Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish. З Пашою приїхали на рибалку. Знову нове місце, хоча ми тут колись рибачили.
Рибач. Але майже рік тому.
Да, десь майже рік тому пробували тут. От, вирішили сьогодні, як бачите, рівень води дуже-дуже маленький. От, є там бровка, хороша глибинка, от, і, можливо, там буде риба. От, зараз будемо пробувати. Тому зараз швиденько беремо речі, йдемо туди. Також сьогодні покажу, купив собі декілька обновок, тому буде розпаковка. Багато кому подобається. Поки Паша воно буде розлажувати фідерок, щоб ми пішли перевірили глибинку, я вам покажу розпаковку. Дивіться. Ух, все позамовляв. Скидочки новорічні. Перша штука. Як ти думаєш, Паш, догадайся, що тут? Як ти думаєш?
Да.
Які твої догадки?
Що, стуло? Стуло. Рибацьке. Таке крутіше, чим
Такий чик.
чик-чик.
Чик-чирік, да?
Да.
Я так теж люблю розпаковочки.
Тарам, та-да-дам.
Так, це ми зберемо. І не догадався, да? Замовляв, бачите? Сила! Я вже не перший раз тут замовляю. Чудова якість, чудова річ. Дивіться. Стіл розкладний з ламелею.
А, стіл.
Да. Обов'язково зараз протестуємо. Крутий, легенький, ти попробуй який. Легенький
Чехол тоже супер.
і чехольчик. Це перше, що я люблю. Ні, клас, він легкий, компактний. Коротше, зараз ще розложимо. Так, і друга річ, ну ви не подумайте, що це радіатори. <laughs> Ні. Так, цікаво, да?
Да.
Та-да-да-дам! Ось. Такий походний туристичний топорик. 800 грам, класна тема.
Ну, давай.
Откривачечки всі. Пух. Не, прикольно.
Срубай.
Не, дерево не буду рубати.
Давай. А, дерево не буде, да?
Не, ну класний. Попробуй, легенький такий. І в міру цей, да?
Да, интересно.
Не, мені, що мені поняв, в машину положу, компактно буде.
Цікаво.
Так, ну, в принципі, клас. Обов'язково теж протестуємо. І далі. Ось такий, дивіться. Знаєш, що це таке, Паш?
Налобний фонарь. А.
Ні, оце мультитул. Давно собі хотів.
Ось до нього ще йдуть такі біточки різні. Так, зараз положу це і покажу сам нож. Теж, бачите, компанія. Сила. Клас. Може, є рибацький ніж. А це взяв мультитульчик. Тут, по-моєму, на 12 цих.
Удобно буде.
Да. Це так, це сюди. Шикс. Шикс. Все є, все під рукою. Давно хотів таку собі. Що мені ще подобається, друзяки, так це оці всякі тут чехольчики. Це взагалі класно. Ось раз. Прицепив і круть. Так, теж сюди поки положу на місце. І останнє, дивіться. Ліхтарик налобний. Крутий. Клас. Хто там казав, що погане світло, погане світло. Ось. Ось зарядочка. Ну і сам ліхтарик. Дивіться, невеличкий, легенький. Тут зумом. Ось воно регулюється, бачите? Чікс, чікс. Клас. Пум. Це легке світло, середній і саме мощне. Ого. Даже зараз світить, диви як. Ну це протестуємо ночі. Ого. І зум. Клас. Клас. Попробуй, легенький. Вообще не чувствуєш його.
Да, легенький, да.
Прикольно. Зарядочка, бачите, вже нового типу. Давно хотів собі нормальний ліхтарик.
Красне світло, да?
Да, тут, да, інфракрасний є.
Да, це добре. Так, це.
Дивись, бо пишуть, на третьому режимі в очі не треба, <laughs> бо ще осліпнеш. <laughs> От така. Ось мені ще подобається, поняв, дивись, воно отут класно. Ось, бач, прорезинене.
Угу.
От. І воно не прям так стягує, у мене на тому так стягує, що аж лоб, блін, тріщить. Ну що ж, друзі, отакі обновочки. А ми зараз уже йдемо мірять глибинку. Дивіться, якийсь чоловік воно на велику прогулюється. Так, а нам десь тут треба спуститися вниз.
Я навіть не знаю.
Є там, да, дорога?
Да, отут всі спускаються. Ну така. Хе-хе. Може там далі? А ну пішли, там, мабуть, далі є ступенечки. Щось я так думаю. Да, коротше, зараз я, як завжди, перший тестую. Паша ж не хоче. Зараз, якщо буду летіть. Та ні, нормальні тут ступеньки.
Той коси не було.
Да. Це води зараз менше, ніж минулого разу, що ми були. Дивіться, ось це ж <laughs> грузи, да?
Угу.
Це хтось сюди. Це значить, що тут? Дорожки ставлять, да? Сітки.
Ну да.
<laughs> О, тут диви, на дні колеса, все, що хочеш.
Так капець.
Блін, а такий, да, дивись, морозець. Пісок замерз.
Є, да. Може давай.
Зверху.
Ну тут дальше, бачиш. Ну нічого, попробуй.
Скільки?
Мілкіше йду. Та п'ятерка скільки.
Ну давай зараз, короче, кидаємо. Перший закид. Як прикольно. Там сонечко. На скільки метрів кинув? О, до кліпси, да?
40, да, на кліп.
До кліпси якраз кинув. Так, ну що ж, і...
6 метрів.
Ти, Паш, чуть-чуть не правий. 7,8 метрів. Навіть воно рибка вже якась є. Диви. 7,9.
Капець.
Отак от.
Льоша був неправ.
8 метрів.
Льоша, ти пам'ятаєш, що Льоша казав?
8 метрів. А що він каже? Риба є, диви, на дні.
Ні, ти пам'ятаєш, що Льоша, я кажу, 8 метрів. Льоша, тут нема 8 метрів.
Нема. Льоша, тут є 8 метрів. І тим паче зараз ще більше рівень води впав. Тоді було трішки навіть більше. Дивись, ну коротше, риба є. О, у мене навіть він не так працює. Диви. Прикольно. 7,8. Ну, рибка була. Якась ця. Можливо, це й плотвичка. А можливо, окунь.
Вокунь.
Угу. Так, сидить на чомусь.
Будемо зараз тут шукати.
Ні, ну це класна глибина, Паш, 8 метрів.
Та ти що, ти представ, це десятка літа.
Да. Це класна глибина тут. Ось, о, скільки десь до нього? Метрів 15.
15, да.
От. Сімерка. 7 метрів глибина. Це прямо тут проходить, походу, бровка. Ого! Я, чесно, і не знав. Оце вам і підйом. Дивіться воно, вам видно, де ехолот? Чи я фідером?
5 метрів звідси.
Ні, <laughs> ну тут ось 3. А там, блін, я не одів поки сапоги. Да, там тупо глибина конкретно.
Там да.
Зараз аж туди йде. Класна сьогодні погодка. Невеличкий морозець зранку. Сонечко передавали сьогодні. Класно. Сьогодні гріх не порибачить, да?
Да.
Вон, бачите, яка тут коса. Оце десь тут.
Ну, колись був тут берег, значить.
Ні, тут же ж поняв, воно якось воно там накидували ж ці камні, щоб не розмивало. Я ж кажу, десь тут, я пам'ятаю, була баржа затонувша. Ну і, мабуть, уже всі все порозпилювали. Ну, колись було.
Ну, тут не буде удобно.
Навіть ось. Та ну да, тут ще й вітерець піднімається. Ти хочеш побачити, де воно закінчиться? Я навіть ось бачу, де бровка йдеться.
Угу.
Видно. Це буквально ще чуть-чуть воду скинуть. Вон, бачиш, 7,3.
Ну, якщо трошки скинуть, і підемо туди.
7,3 рибка є. Ну тут, кстати, воно як в цьому, поняв? Ну, в такому кармані. Оце, може, із-за цього воно тут
Ну да. Ну воно все, виходить, це в заливі, як в кармані.
таке йде. Ну, не знаю. Ну, рибка, бачите. Одненька є. 7,5, 7,3. Коротше, така глибина. Зараз будемо вирішувати, що робити. Ну що ж, беремо зараз речі і на місце пробувати ловити рибку. Все, ми на місці. Речей по мінімуму. Зараз будемо використовувати стіл. Кемпінг, сила. Так, зараз буду вперше його розложувати. Момент істини, да? Так, оце ось така штука. Ага. Тут отак от, я поняв. Оці. Поняв. І ламельки. Не, ну легенький, да, столик, Паш? Вообще. От, якщо порівнювати з тим, що в мене, то капець який легкий. Так, от такі ламельки. Так, що нам треба зробити? Треба, мабуть, спочатку оце застібнути. Так, виходить отак от, да. Це отак от сюди відкривається він. Потім в оці пази вставляється. Так, ну що ж, це поставили. І тепер самі ламельки. От, все дуже просто. Ось раз в паз. Хоп. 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 І останній. Оп, все. Клас.
Все, Паш. Тепер у нас стіл.
Все. Стіл повноцінний.
Тепер можна чітко все вилажувати на стіл. Цей розмір стола 70 на 70 і висота 60. Ні, мені подобається. Ловить буду на свій фідерок Force Active 4,2. Ось такий, бачите? От, з тестом до 150 грам. Мене, до речі, питали, от, які кормушки комфортно кидати. Ну, скажу так, десь до 60 грам вообще кайф кидати. До 80 ще так, більш-менш. Ну, от такі вже більше 80, там 100, 130, то не дуже. <laughs> От. Можна кидати, але ну так от воно. Сильно не кинеш. Тому кайфово десь до 60-80, то це більш-менш нормально. QRT поставлю ось такий самий-самий чувствительний. От, тут він на 2 ос. Це унції, на 2 унції, да?
Угу.
От.
Макуха.
Паша мішає прикормку. Макуха з чим? Це сезонка?
Ні, це бомба.
Бомба. А, пахне класно. Так. Катюшка. Кастмастер. Вот, шнур тут стоїть, конечно, 0,18. Но, якщо будете ставити, то краще 0,16, а то й 0,14. Із оснасточки в мене буде патерностер, кормушечка 40 грам. Вообще така чувствительна, чувствительна. Зараз покажу повідець. Гачочки зараз ось такий поставлю. Маленький-маленький прям взагалі. Прив'язав гачок. Повідець у мене десь сантиметрів, о, по столу міряю, дивіться, 75 сантиметрів. Так, рибачити будемо на мотильчик. От. Гачочок вообще маленький-маленький, такий зимовий. Зараз.
Ось, диви як.
Ох, який класний.
Тема яка, диви, сів, короче, поняв, смотри, блін.
О.
І тут тебе на столі.
Да.
І делай, блін.
О, дивіться, чотенько. Три мотильчика. Вперед. Ну що ж, все, ми закинули по фідерочку. Перший, як кажуть, пішов і перевіряємо, чи буде вона, ця риба, клювати, чи ні.
Ну, Паша вирішує закинути ще другу.
Знайдемо зараз рибу, може, вона в березі.
Ну, скажімо так, да. Чим більше, тим в цьому моменті можемо промоніторити. Він може зараз на донну снасть усе закинути. І опариш, мотиль, черв'як, все, що, коротше, є. Клас, погода супер. Місце ось таке. Аби ще клювало. А як столик вписується? М? Все можна виложити ось. Телефончики, все поставив, термосики і сидиш собі. Чекаєш. А в мене як будто вже покльовка. Вроді була покльовочка, да. Блін, а так тянеш, чувствується, що з глибини. Так. Блін, щось не пойму. Оці кормушка. А, є, диви, я ж казав, була покльовка.
Перша, да.
Це перша збита, да, Паш? Можна й чайка.
Да, чайок.
Я заробив на чайок. А?
Клас.
Ха-ха-ха! Єсть. Маленький гачок, тоненька лесочка, чувствительний квівертипік.
Ай, блін, я плітку не достав.
Дивіться. А, маленька, блін. А радості скільки.
Та капець.
Як будто ляща зловив.
Ну.
Так, ну що ж, зови, риба. Здорову, здорову рибку. Так, мотиль працює, бач.
Бабушку, дедушку.
Так, зараз ми іще. О, є.
Ти кліпсу ставиш там?
Да. Все, перезакинув, рибка є і можна пити чайок. Паш, чайок за першу збиту. Дивіться. Ой, оце вже зручно, можна кудись наливати чайок. Ой, диви, клас. Це вже пісня, друзяки.
Клас.
Тик, є. І отак от. А? Сила!
Вот, по-моему, поклевочка.
Да, по-моєму, знов клює. Ну що? Тин. Так, вроде бы, опа-па. Блін, вроде бы і 40 грам. Ну, якось.
Ну, то надо легче.
Да, надо ще легче, конечно. Ну, нема.
Є.
Да?
Угу.
Ага, да, друзяки, бачите? Да, з цим квівертипом, конечно, поярче. Хо-хо-хо! Друга!
Не, ну, живець, конечно, хороший.
Дивіться.
Завтра їхав, то можна було.
Да.
Клас.
Друга. Так, зови ще, зови ще.
Да.
Так, перезакинули. Ну, що я тобі можу сказати, Паш? Клює не гірше, ніж минулого разу на тому місці, да?
Да. Така ж сама маленька.
Да. Але клює.
Повинна бути і крупніша.
По-любому должна бути. В коментарях під відео залишу ссылки на товари, що замовляв. Кому буде цікаво, переходьте, дивіться. Ну, це не сильно було видно, що клювало, но...
Да.
Ну, єсть. Рибу поставив на точку, як ти казав, да?
Сейчас будемо, короче, черв'як, опар.
Дубасимо. Дубасимо. Рибка потрішки прокльовує. Розмір малий, але є.
Що там таке? З глибини. Так, і я вийду. Да, є, диви. Да. Не укрупняється, ні? Ні.
А, є.
І в мене сидить. Та вона давно.
Друзяки, <laughs> ха-ха, от така, бачите. Розмір той самий, покльовує. О! А, яка погодка, да?
Клас.
І все. Скоро вже будуть похолодання. І все. І почнеться справжня зимова риболовля. Так, все, мотиль є. Паша пробує на опариш. А я ставлю на точку рибу. Ну, покльовочка була, друзяки, прям чітко так видно.
Клює,
Я думаю, що вона вже засіклася. Засіклася. Ну, розмір, мабуть, той самий.
Кормушка все одно 40, аби менша була.
Ну, є тридцатка, давай там.
А, да, бач, є воно.
Давай?
Тридцяточка.
Ну да.
Давай попробуємо тридцятку.
Давай.
Диви. Ха-ха-ха. І заглотнула так, блін, капітально. Блін, ну, Паш, клює непогано, <laughs> я б сказав би. Отож, бачиш, походу хижак бабахнув.
Угу.
Або якась дорожечка.
Угу. Тридцатка можно. Ну.
Бачите, без луски. Поцепив я 30 грам кормушку, дав мені Паша. Зараз спробуємо, як вона буде себе вести. Бо 40 так, а тут 30. У мене взагалі цих пікерних нема маленьких. Треба придбати. Паша. На сушеного мотиля <laughs> підсушив його трішки і можна ставити. До речі, поставив патріотичні бубенці. <laughs> Оце да. Диви, як на коропа <laughs> повиставляв.
Ще надо пару яких. Скільки тут ще? Раз, два, три, чотири, п'ять. І ще шість вудочок.
Я думаю, є удочок.
А тільки котушки, правда, не влізуть.
Ну да.
Я не розумію.
А, друзяки.
Де в мене моя риба?
Клює тільки в мене. <laughs> Єсть. Я вже збився з щоту, яка це.
А це ти живця натягав?
Лупашимо. Блін, маленька, але клює. Маленька кормушечка працює нормально. Все, перезакинув. У Паші, до речі, теж клювало, але щось не це. Що в тебе не йде, Паша? Може, оснасточка трішки не така.
Я не знаю.
Ну покажи свій гачок.
Не така, да?
Ти ж, наверное, блін, ловиш на такі гачки там ото якорні.
Гачок у мене хороший. Зараз. Які обичні гачки.
Ні, ну в мене менше.
Маленькі.
Ну це да.
Ще? Ну, у мене є іще красненький маленький.
Да, в мене менше.
Та ні, це не той. Щас буде клювання. Просто чисто опари, треба мотиль.
Чисто мотиль, давай, давай.
Чисто.
Так, вроді була покльовка, друзі. Ну така точечна якась, раз і все. Не знаю. Зараз перевіримо. Щось взагалі легко-легко йде. Ні, нема нічого, бач, значить, це було щось не те. Не те, що треба.
Клював.
Да, склювало, до речі. Зараз буду експериментувати. Буду ось, виходить, отакий ось опарік і підсажу мотиля. Може, мотиля небагато? Пару штукенциків.
Ой, погодка клас, ти що?
Угу.
Оп. Отакий пробуємо бутерброд. Знову була покльовка. І Паш, на мотиля, ой, на опариша теж. Да. Ну, такий на бутербродик. Ну що ж, зараз спробуємо чисто на опариша. Два штучки, он такий розовий і білий. І швиряємо. Все, перезакинув і чекаємо, чи буде клювати чисто на опариш. Аж цікаво. Донна снасть пішла. Та не кидай так сильно, Паш, ти що? У мене вроді би чи клює. Зараз гляну.
Ну дивись, дивись, ладно, ладно.
Та ні, вроді би була покльовка. Чи це натягнуло так?
Волю волю.
Диви, єсть, Паш. Єсть.
Тоді я не знаю.
Дивись, даже на опариш клює. Чисто на опариш, ну розмір не укрупнився взагалі. Бач.
Ага.
Фух, щось прохолодно стає, вітер так піднявся. А ми гріємося чайком. Паш, що ти не п'єш? Не хочеш?
Буває, бачиш?
Була. Да.
І на опариш.
Да, на опариш.
Чисто. Один чи два?
Два.
Ну, крупні.
Ну, крупніша була тільки що. Перезакинув чисто так опариш і трішечки мотиля. О. Ну, тільки що була крупненька, зійшла. От, прямо у берега. Мабуть, захватилася тільки за опариш. Ці гачки маленькі, мабуть, погано засікають. Перша, Паш, да?
Це друга, по-моєму.
А, ну витягнув, ти ж не дотягнув. Ну, хороша, хороша.
Хорош.
Поставте лайкос. І я сразу за Пашей витащив. Блін. Ну така. Ну що вона не хоче більше, а?
Тільки, блін, і стягнув.
Бач, тільки підтягнув і покльовка, да?
Да, треба підтягувати.
А в тебе чисто мотиль?
Ні, з одним ось опаришом.
А. Мене то щось клювало. Пробуємо.
Мені подобається на цей чувствительний ківертіп.
Да.
Класно.
Так, якби батони ще були, так.
Да. Так, ні, в мене нічого нема. І погодка класна, і глибина, а рибка <laughs> не хоче. Не хоче клювати. Переставив на цю сторону, бо така вже хвиля нормальна. Лупаша. Паша на точку поставив рибьоху, да?
Коли вже треба собиратися.
А в мене склювало, друзі, повністю. Нічого нема. Щось погода взагалі спаскудилась, капець. Вітер, хвилі. Сонце зайшло. Оце так. Я з Паша як швиране. <laughs> Це ти, щоб у бровки ловить.
Ну? Бро.
Хитро, хитро. Ну що ж, друзі, отака вийшла рибалка. Трішки рибка клювала, але маленька. Перевірили місце, непогане. От, треба, може, в інший час сюди приходити. Тоді буде клювати. Дякую за перегляд. Чекайте нове відео. Можливо, скоро буде лід. <laughs> Я завжди так кажу, але його немає, нема. Все, дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.